По своїм сотням. Сотня проти сотні діє. Там у завданнях є деякі несподіванки, ви почитаєте в конвертах, коли вже прийдете на збір своїх роїв та збір сотень. Сотника кожен обирає сам, кожна сотня. І сотник він ну, пряму участь не приймає, тільки підкориговує. І так само у вас має бути чотири в сотнях чотири команди. Команда оборони, команда засідки, команда розвідки і ще у нас була команда четверта. Оборони, розвідки, засідки та штурму, так, та штурму. Так само самі розподіляєте, хто в якій команді. В командах має бути так само там ройовий та помічник ройового. То ці люди, ройовий та помічник ройового, діють однаково на рівні з іншими командами. Півгодини вам дається для того, щоб ви знайшли та об'єднали сотні. Об'єднуємо.